Лондон мусить дозволити Україні бити далекобійними ракетами Storm Shadow по території Р Ф. На цьому наполягає колишній міністр оборони Великої Британії Грант Шаппс. От чому він сам не зняв ці обмеження, коли був в уряді, а тепер так активно за це агітує? Та чи варто сподіватися на такий дозвіл? Про це все розкаже наша британська кореспондентка у Лондоні Світлана Чернецька.
Грант Шаппс лише два місяці тому покинув посаду міністра оборони Великої Британії. Обіймав її цілий рік, але тільки тепер заговорив про зняття усіх обмежень на використання далекобійної зброї Україною. Каже, вона найефективніший спосіб боротьби із масованими обстрілами по цивільних.
He carries on launching glide bomb attacks from Russian territory, killing Ukrainian men, women, and children, destroying infrastructure, an illegal process because you don't go after civilians and civilian infrastructure law, uh, then there is a price to pay, and the price to pay is that we our missiles uh, to hit uh, the locations.
Якщо Путін продовжуватиме запускати крилаті бомби з російської території, вбиваючи українських чоловіків, жінок, дітей, руйнуючи інфраструктуру, то він мусить заплатити ціну за ці незаконні атаки, бо не можна цілити по цивільних та цивільній інфраструктурі. А ціна має бути такою, що ми дозволяємо нашим ракетам вражати локації, які використовували для запуску.
Насамперед, екс-міністр говорить про дозвіл на використання британських Storm Shadow. Вони можуть бити на відстань мінімум триста кілометрів, призначені для знищення добре захищених наземних цілей. Шаппс зазначає, саме завдяки ударам Storm Shadow вдалося вигнати російський флот із Чорного моря. Водночас екс-міністр визнає, це справді може розізлити російську владу і підставити під удар Велику Британію. Але наполягає, зараз не час боятися погроз із боку Москви.
You have to stand up to tyrants.
Ми мусимо давати відсіч тиранам, мусимо йти на ризики і не лише тому, що це врятує життя наших українських друзів, як би важливо це не було, але й тому, що це матиме вплив на кожного з нас, де б ми не жили.
You have to take some risks. Not just because it will save the lives of our Ukrainian friends, as important as that is, but because it will affect us all, uh, wherever we live.
І не лише тому, що президент Путін сприйматиме це як сигнал про відкриття сезону, що нічого не стається, якщо ви порушуєте міжнародні закони, але й інші менш демократичні лідери, автократи, деспоти по світу зрозуміють: Захід багато говорить, але ніколи не зупинить нас.
Uh, and not just through what President Putin takes as a sign uh, that it's open season, that nothing happens when you breach international law, but that other uh, less democratic leaders, uh, autocrats, despots around the world will say, well, the West talks a lot, it's talks no game.
Думку колишнього міністра оборони розділяють у британському парламенті. Депутати усіх партій закликають владу надати Україні свободу дій.
Мені здається, якщо на тебе нападає божевільний ведмідь, то ти або втікаєш, або б'єш його так сильно, що він тікає.
It seems to me that if you're attacked by an alleged bear, you either run away or you hit him so hard that he runs away.
Але наша політика щодо Заходу та України, здається, спрямована на те, щоб його поранити, а не перемогти.
But our policy of the West and Ukraine appears to be to wound and not win. In that context, will this government make an unequivocal statement in public that Ukraine should be allowed to use Storm Shadow and, more importantly, the U S-made Army Tactical Missile System?
У цьому контексті, чи може наш уряд зробити публічну недвозначну заяву про те, що Україні потрібно дозволити використовувати Storm Shadow, а також американські ракети? Тоді ми насправді зможемо виграти цю війну.
Then we might actually win this war. There is no third exercising a veto on how Putin uses long-range missiles, which he uses without
Жодна третя країна не накладає вето на те, як Путіну використовувати ракети великої дальності. Він їх використовує без почуття провини, навіть для нападу на дитячі лікарні в Україні.
even to attack children's hospitals in Ukraine.
І все ж ЗМІ постійно повідомляють про те, що Америка накладає вето на використання Україною ракет Storm Shadow для атаки на цілі в тилу Росії, навіть якщо це істотно допоможе Україні.
And yet the media consistently reports there is an American veto on Ukrainian use of Storm Shadows
Чи міг би міністр закордонних справ поговорити з нашими американськими союзниками, щоб зняти це вето? Адже українці теж борються за нашу свободу. Через два роки ми більше не можемо чекати, що вони продовжуватимуть воювати з однією рукою, зв'язаною за спиною.
Уся надія зараз на прем'єр-міністра Кіра Стармера. Цього тижня він летить у Сполучені Штати і зустрічатиметься з президентом Байденом. Говоритимуть, зокрема, і про Україну. Військові аналітики кажуть, рішення щодо далекобійної зброї може бути ухвалене вже до кінця тижня.
It won't win the war for Ukraine, but it will certainly give them a some leverage in the present offensive, in this dynamic phase that we're in.
Зняття обмежень справді дасть українцям перевагу в нинішніх операціях в цій динамічній фазі. Але інша важлива річ, що це спричинить додатковий тиск на європейських союзників, особливо на Німеччину, щоб вона надала далекобійні ракети «Таурус».
But the other important thing it will do is put pressure on the European allies to actually match it, in particularly for Germany to give Taurus missiles, which they so far resolutely refused to do, or at least the Chancellor has, although members of the German government are more um, uh, ambiguous about that.
І разом всі ці можливості дійсно могли би зробити відчутну різницю, бо росіяни точно почнуть відчувати наслідки цих рішень, коли ударів почнуть завдавати по військових авіабазах глибоко всередині країни.
It'll put pressure on them.
Можливість бити по об'єктах значно далі від лінії фронту серйозно ускладнить наступальні операції окупантів, бо штаби контролю та логістичні пункти доведеться переносити вглиб від зони уражень. Під загрозою опиниться щонайменше тридцять військових аеродромів агресорки. Захід досі боїться спровокувати російського диктатора, хоча погрози Кремля щодо ескалації не втілилися ані після отримання Україною танків «Леопард», ані після винищувачів еф шістнадцять. Крім того, Київ обіцяє цілити лише по військових об'єктах, зокрема летовищах, складах зброї та центрах зв'язку. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.